Вітаю, панове! Це ваша щоденна доза інтернету. О, привіт! Приємно познайомитись. О, міцне рукостискання. Дуже-дуже добре. Цей собака замкнувся від людей всередині їхнього автомобіля і не пускав всередину, поки вони не показали йому іншого пса. Ось крутий спосіб прибрати лід з вашої машини. Це неймовірно рідкісне явище, яке вдалося зняти на камеру всього кілька разів. Ця бджола, що посередині вказує напрямки, куди перемістити сім'ю, щоб облаштувати нову домівку. Можна побачити, як бджілка продовжує вказувати на один і той же напрямок. Врешті-решт, уся сім'я підніметься і піде будувати новий вулик. Бабуся підхопила вірус, але відмовилась пропускати Різдво з сім'єю, тож одягнула костюм хімзахисту. Ось що станеться, якщо ви наллєте гарячу воду на тарілку зі Skittles. Якщо ви не знали, тарантули і жаби найкращі друзі. Жаба отримує захист від павука, а сама у відповідь захищає павучі яйця від поїдання малими комахами. Я знайшов цього ютуб-блогера, який зайшов у магазин і почав готувати сніданок у відділі кухні. Бажаєте омлет чи яйця середнього посмаження?
Would you like scrambled or over easy?
Омлет. Омлет?
Scrambled? Yeah. All right, bet.
Гаразд, добре. Хочете тостів?
You want some toast?
Так, будь ласка. Ось так.
Get that little taste right there.
Тримайте смачно. Після кількох годин готування їжі та пригощання буквально кожного в магазині охорона врешті вигнала його. Теодоре, де Чіпі?
Where's Chippy? Fifi, where's Chip?
Фіті, де Чіп? Я знайшов кота з дуже красивим підборіддям. Ось і кінець цього відео. Всім дуже дякую за перегляд. Дуже скоро побачимось знову.